Доброго дня, любі діточки! Я чарівниця зима. Зачаклувала все довкола, сніжком вкрила, а для вас приготувала загадку. Спробуйте її відгадати. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають. Молодці, сніжинки.
А чи знали ви, дітки, що не буває двох однакових сніжинок? Кожна сніжинка має свій візерунок. Пропоную вам намалювати свою незвичну сніжинку. Нам знадобиться аркуш білого паперу та два фломастери різного кольору. Я обрала зелений та фіолетовий. Ти можеш обрати будь-які інші кольори. Малювати ми будемо одразу двома ручками, тому будь уважний. Ця вправа допоможе нам не лише для наших пальчиків, а ще й для нашого мозку. Ну що ж, давай розпочнемо. Беремо фломастери в обидві ручки. В праву ручку я візьму зелений, в ліву ручку я візьму фіолетовий. Ось так тримаємо гарно пальчиками. Слухай віршик та повторюй за мною. Сніжинка – це легко, простіше не буває. Спочатку найперше поставити крапку ми маємо. Ставимо крапочку посередині листочка. Ось так. Від крапки малюємо вгору і вниз дві рівних лінії. Малюємо дві лінії від крапки вгору і вниз. Уважно дивись. Те саме у боки. Тепер навскоси. Вліво і вправо ти це повтори. І ще одна. На зірку подібна ця диво сніжинка, тому намалюємо кутні частинки. Малюємо двома ручками. Неначе у дзеркалі рівні відбитки, ми з кожного кінчика маємо відбитки. Тепер трохи нижче, всередині кола, повторюємо смужки дзеркальні довкола. Ось так.
Погляньте, готово!
Обов'язково спробуйте намалювати таку сніжинку вдома. Ви, дорослі, також спробуйте. Це не так легко, як здається. До побачення, друзі, до зустрічі!